Щось забагато. Ох, йоп. Алый повар, алый повар. Я не туди олію наливаю. Ха, стейк, сука, жовтий. Ой, блядь, воно всьо, то я вже наївся. Ой, йоп! Подожди! Всьо, викидай. Згоріло. Що це? Воно дубове. О, чики-бамбоні, ти шо? Ха-ха, повар! Сука, захолонуло. А ну, закидай на щось.
Лов. Включи і стартуй.
Подожди, ну.
Що, нагрілось?
Давай на повну на щось. 20 секунд.
Кофіман, ой, блядь,
подожди. О, нагрілось. Всьо. Ну, я бачу, воно параша повна. Забирай. Жалобы гостей. Подсолнечное масло — ненужный продукт. В смысле, а як жарить? А де я? Бірмінгем чи що це?